Тобто фінансували все це ми з вами. І дуже часто захисники Радянського Союзу кажуть, ну це ж там Радянський Союз побудував вам гідроелектростанцію. Але я завжди питаю, а хіба українці не сплачували податок і не наповнювали бюджет?
Чи власним життям.
А хіба українці потім не забирали все більше, ніж податок? Тому ми впевнено можемо сказати, що українці фінансували саме Дніпровську гідроелектростанцію, хоча і через посередництво загальносоюзного бюджету.
Ну і через такі жорстокі, як це сказати, механізми, як голодомор, там, да,
Так, абсолютно вірно, я про це і говорю.
забір там силою, да, якогось зерна, майна і так далі. Ну і плюс радянська влада ще реалізувала якби процес, прибирала нелояльне населення, да, і плюс отримувала з цього гроші.